Вітаю! Сьогодні четвертого липня робимо розклад на потенціал і на неочікуване. Перед розкладом я вам пропоную зробити таку дуже корисну для себе дію. Проговорити афірмацію, яка вас буде цілий день підтримувати. І так, афірмація «Мої можливості безмежні». Повторюючи цю афірмацію, ваш потенціал буде реалізований. Ви набудете впевненості у собі, у своїй справі, у своєму задумі, чи, можливо, ви не знаєте навіть, про що вам мріяти. Так, оця афірмація вам дасть такий поштовх. Ну, а зараз переходимо до розкладу. Потенціал дня. Так. Потенціал високий. Суд – це взагалі-то дуже гарна карта. Хоча її чогось всі бояться. Не знаю чого, але так якось вона лякає. Але суд – це переродження. Це карта показує кінець старого і перехід до нового. Тут ви отримуєте нагороду за ваше добро, за ваш позитив, за те, що ви живете в цьому світі по сові-, по совісті. Як ваша душа сприймає це життя в нинішньому часі, отак вам буде і дано надалі, надалі, да? От на сьогодні конкретний день. У вас, можливо, бути якесь звільнення від чогось, ви щось переосмислили і вирішили, ну, щось таке глобальне зробити для себе, для своєї сім'ї. Можливо, навіть не глобальне, але по правді. По тому, що ви раніше якось не звертали на це увагу, а зараз перед вами така можливість є пропрацювати, можливо, якусь кармічну роботу, можливо, ви захочете поспілкуватися із своїми рідними, в кого є вони такі ці бабусі, дідусі, ну це рід такий, да? А можливо, ви хочете звернутися до <clears throat> е, своїх, е, до свого роду, якого вже немає на, ну, поряд з вами, а вони перейшли в інший світ, в інший вимір. І у вас така стоїть, ну, якби галочка, да, що ви, вам треба помолитися, чи ви хочете щось поговорити, то саме цей день сьогодні для вас буде дуже гарним. Бо карта показує, що ви сьогодні звертайтеся до свого внутрішнього, те, що у вас на душі. Ну, карта дуже сильна. Карта сильна, так що давайте подивимося, що ж неочікуване сьогодні до цієї карти. Чого ви не чекаєте сьогодні? Угу. А ви не чекаєте якогось, можливо, подарка, <laughs> можливо, якоїсь радості, можливо, якогось спілкування. Не... Да, от дивіться, як карти, от вони вміють говорити прямо. <clears throat> Вам дається потенціал <clears throat> високий для того, щоб ви, <clears throat> перепрошую, для того, щоб ви могли е, зануритись у себе, подивитися на, на те, що у вас робиться <laughs> всередині, по вашому роду, по вашій кармі, по вашому життю. І в цей же час вам приходить неочікувано нагадування, можливо, це нагадування, можливо, навіть це те, що ви дивитеся, <clears throat> те, що ви дивитеся це відео. <clears throat> І оце <clears throat> воно так якби підказку є, дає вам. Ну, це не обов'язково це відео. Ви, можливо, отримаєте дійсно якусь гарну звістку або гарний подарок. Все може бути. Ну, навіть не знаю, чи варто дивитися е, пораду. Давайте подивимося пораду. Щось в мене горло <clears throat> сьогодні сідає. А порада цікава. Порада. П'ятірка жезлів. Е, ну, показує конкуренцію. Конкуренцію показує, що, можливо, вам варто Дійсно подивитися, як у вас складається життя. Боротися за свої ідеали, за свої права, за, за себе. Ви маєте великий потенціал сьогоднішнього дня, і вам вказується, що якщо ви хочете щось вирішити, то не сидіть на місці, а беріть і робіть те, що вам хочеться, те, що, можливо, і не хочеться, але ви мусите це робити. Тому що коли людина йде у боротьбу, вона не завжди хоче це робити. Але обставини так складаються, що, що треба. Так що дивіться, на, карти показують, що проживайте своє життя усвідомлено. Ваші можливості безмежні. Користуйтеся ними. Гарного дня!